Я вважаю, що молодь зараз має бути більш розвинена в плані журналістики. Бо зараз так багато неправдивих журналістів і дають неправдиву інформацію. Артем. Так, так, звісно. Ой, перепрошую, я не хотів.
Не хвилюйся, все добре.
Look what they done to my song. Look what they done to my song. Well, it's the only thing that could be half right. It's turning out all wrong. Look what they done to my song. Look what they done to my
Пробачте, запізнився, можна зайти? Я підготував доповідь і хотів її зачитати.
Сміливіше, Артеме.
Зараз, хвилинку.
Якісь проблеми? Ти не готовий? Сідай, Артеме, ти не готовий.
Якщо ти хочеш записатись до гуртка фотоаматора, тоді в 338 заповнюй заявку і будемо вчити. Да, дякую. Ей, постривай, а це ти той хлопчина, з яким я зіштовхнувся. Ти знаєш, я прочитав твої ідеї в блокноті, і вони мені здалися дуже кльовими. А ти не хочеш з нами співпрацювати?
Так, гаразд.
Тоді заходь до Юнпресу, це 246 кабінет, і ми там поговоримо про це з тобою.
Гаразд, дякую.
Так, добре, все, давай, до зустрічі.
А тепер оголошується переможець в номінації «Найкращий режисер року». І це Артем Бабенко! Вітаємо!
Дякую. Дякую, мої любі друзі, за те, що ви мене підтримували. Хочу сказати декілька слів своєму улюбленому гуртку «Юнпрес» за те, що він допоміг мені визначитися в житті. Життя така непередбачена штука, що в один прекрасний момент може все кардинально змінитися. Я завдячую тому, що в мене в житті все змінилося, Володимиру Володимировичу і гуртку «Юнпрес». Дякуємо, дякую вам велике.
Ice cream, ice cream, moi je n'aime que l'ice cream. C'est fou ce que j'adore ça. Dry gin, dry gin, toi tu aimes le dry gin et tu ne me comprends pas. On est pourtant.